Звати мене Оля, я із Рівного, і я є власницею студії «Для тебе» в самому місті Рівному. З досвідом роботи у сфері масажу у мене десь орієнтовно так років 5, а студії вже десь років 3. Обрала я для себе OomnexStark, так як цей апарат має кавітацію, РФ, термовакуум і електростимуляцію. І мені подобається це тим, що багато функцій, маленький, компактний і можна використовувати по всьому тілу. Дізналася про нього в соцмережах Instagram, далі була на презентації в Києві. І чому саме вас сподобалося, в принципі, як мені дівчатка пояснили, як його функціональність, його роботу, гарантійні моменти, обслуговування і те, що можна пройти ваше навчання безпосередньо як відеоінструкцією, так і в присутності тут в Києві, чим зараз і займаємося. Це дуже сподобалося, тому що пані Ольга, яка нас консультувала, яка нам проводила навчання, розповіла прям все в деталях, показала, ми це все відпрацювали на собі, на обличчі, на тілі. Абсолютно кожну функцію цього апарату ми пройшли. І що скажу від себе, це дуже класна штука, що можна приїхати і потестувати, позадавати запитання, відчути. Розказали різницю, як працювати на тому чи на іншому, і пояснили все те, чого немає, наприклад, можливо, відеоінструкції, або у вас і виникають якісь запитання. Тому до навчання просто вау, я в захваті, мені дуже сподобалося. І з того, що б ще від себе хотіла додати, то народ, не соромтеся, заходьте в гості, тому що вибір апаратів тут величезний, вас проконсультують, вам все покажуть, вам все розкажуть, і навіть можна записатися на тест-драйв будь-якого апарату, як нам пояснили, чим ми і скористуємося в майбутньому.